Зустрічайте в ефірі нові консультант-директори компанії New Life. Включайте камеру, звук, нам дуже приємно вас привітати. Розкажіть коротко про себе, свій шлях до успіху. Ми чекаємо.
Вітаю всіх! Я Лариса Лизун з Великої Димерки Київської області. Мій спонсор, майстер Зоряна Мошак. У нас з чоловіком був сімейний бізнес, магазин, будівельні матеріали, але ковід його знищив, потім війна, нерви і виникли проблеми зі здоров'ям. У Фейсбуці випадково потрапила на прямий ефір Зоряни Миколаївни. Мені і зацікавилася продукцією. Написала коментар, і Зоряна Миколаївна мені відповіла. Так, наша, так відбулося наша, наше перше знайомство відбулося. Ми з чоловіком почали пити все по програмі, які Зоряна Миколаївна нам розписала. Потім діагностика, з'явилися результати, ми скинули зайву вагу і вже не змогли мовчати. Спонсор навчила мене, як доносити людям інформацію, показала, як створити групу по здоров'ю, як її наповнювати результатами людей, матеріалами. А згодом і сама почала до нас приїжджати і проводити зустрічі. Я вперше побувала на семінарі в Хмельницькому, на форумі в Тернополі. І не сама, а вже із своїми партнерами. Дякую спонсору Зоряні Миколаївні, що веде мене до успіху. Я вже відчуваю впевненість, і що не тільки сама стану успішною, а й мої партнери також. Дякую своїй команді, що повірили мені. Дякую засновникам за чудодійний продукт та прекрасну компанію для людей. Дякую З С У, всім найшвидшої перемоги, всім дякую.
Дякуємо і вам за вашу історію. Ми вітаємо щиро вас з консультант-директором і чекаємо наступного нового консультант-директора, який також поділиться своєю історією. Включайте звук, камеру. Готові почути вашу історію успіху.
Так, добр... Доброго дня всім. Я Ковальчук Лариса, місто Чернівці, у статусі консультант-директор.
Доброго дня!
Спонсори Карій Дмитро та Ірина, команда Латюк Мирослави. Значить, двадцять п'ять років я успішно займалася традиційним бізнесом і навіть не могла подумати, що коли-небудь я стану мережевиком. Доля мене звела з компанією New Life саме тоді, коли я шукала виходу з критичного стану по здоров'ю. От. І вперше, коли я спробувала, коли я побачила дієвість продукту, я була вражена. І зрозуміла, що це саме те, чого я шукала, і не помилилась. Наразі продукція, яка є у виробника New Life, замінила мені вдома аптечні ліки. Органічна доглядова косметика є невід'ємною частинкою мене. Також засоби гігієни та миючі засоби. Це все натуральність та безпечність. Рекомендую всім спробувати хоча б один раз, і я впевнена, в подальшому ви будете закохані у цю продукцію. Зараз я будую свій бізнес у партнерстві з компанією New Life. першого грудня дві тисячі двадцять третього року у місті Чернівці мною було відкрито інформаційний центр номер дев'ятсот двадцять один. От, тож підтримуємо економіку України, користуємось українською продукцією, та все буде Україна. Хочу також подякувати своїм спонсорам Мошак Зоряні, Латюк Мирославі, Карій Ірині за можливість навчатись та працювати у компанії. От, бажаю всім здоров'я міцного, бажаю найшвидшої перемоги, миру, злагоди і всього найкращого. Дякую за увагу.